Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас 29 листопада, місто Тернопіль, захід України. Почалась у нас справжня зима, морози невеликі, але сніжно, сніжить, невеликий вітер. І хочу вам показати, як я буду заготовлювати живці винограду. Винограду я маю небагато. Колись займався серйозно виноградом, потім перейшов на ківі, на актинідію. Але хлопчина мені з Черкас вислав 4 сорта, казав він, безпроблемні. Такі, що за них мало ходити. На зиму практично, як ці останні зими, я їх не вкриваю, бо вони в основному витримують до 20 градусів морозу. Якщо більші морози, я їх просто, так як сьогодні, беру, обрізаю, лишаю те, що для плодоношення на слідуючий рік, і ложу на землю, чуть-чуть прижимаю і накриваю снігом. Більше ніяких суттєвих укриттів не буде. Які ж сорти, на мій погляд, не потребують багато хімобробок? Це перше, Прима України. Ну, цей перший кущ. Було вже, це третій рік кущам. Позаторік було сигнальне плодоношення, підтвердились сорти, а в цьому році вже було нормальне плодоношення. Це Юпітер. Теж ним задоволений, смачний, гарний сорт американської селекції. Ще полишались для пташок, отакі він подостигали на пасинках. Такі китички були, я їх не зривав, хай буде для пташок. Далі пішли. Так же саме американської селекції безнасінневий кишмиш Юпітер. Там навіть немає рудиментів. Гарний, смачний, дуже насичений смак. В тому році було сигналки, щось мені не дуже сподобались. А в цьому році осінь була у нас тепла, визрів гарно, виноград і дуже довго тримається на лозі, що можна не зривати, а поступово зривати, ну, одночасно не зривати, а поступово зривати і споживати. Теж подобається мені. І ще один Аркадія. Я колись мав Аркадію, але колись всі виноградники свої повикопував, а це знову вже другий шанс. Теж смачна, ранні і дуже мені подобається. Зараз буду обрізати і заготовлювати живці. <clears throat> Живці, лоза в цьому році дуже гарна, лоза визріла, тут було ще отак вони аж вище отої верхнього дроту були і спускалися ж сюди лоза. Ту лозу ранньої осені я зрізав, віддав нутріям, а там частина лишилася. А отака вже практично груба, яка визріла, то можна з неї чудові живці заготовити. І хто бажає придбати в мене живці, після відео лишу номер вайбера, пишіть, поділюся це, от на мій погляд, для заходу України. Оці три сорта можна вирощувати без проблеми. В тому році я робив дві обробки перед цвітінням і у другу обробку робив, коли був виноград як горох такий по величині, ягода була як горох. І все, більш ніяких обробок як не робив. І дуже гарно він <clears throat> порадував мене врожаєм. Так що приступаю до роботи. Обрізав я виноград, заготовив живці. Це от Джой такий. Не тільки був урожай гарний винограду, але урожай гарний і саджанців, живців. А в майбутньому будуть саджанці. Чи хтось може схоче на щеплення взяти гарний сорт. Це такі от двохвічкові, бо є трьохвічкові, кому які треба. Різав з рахуванням того, щоб потім освіжити зріз. Це Аркадія, трошки менше. Ще є Юпітер і Прима України. Хто бажає живців, звертайтеся, вишлю по всій території України. Слава Збройним силам України! Героям слава!